Зараз скажу, пацани. Станьте, щоб мене всі бачили. Дивіться, ми в грі. Ми в грі. Любий момент, любий один ми е, різниці в гол, і буде серія там після матчу пенальті і так далі. Тому е, е, я те, що вже хотів, я отримав. Я бачу команду боєздатну, яка е, добре грає в футбол. Я бачу, що вам важко. Але ми в грі і ми недалеко від перемоги. Ви це повинні зрозуміти. Тому вони вже підздулися, вони вже не так атакують, вони вже, ви бачили ці помилки ззаді. Їм складніше. Їм складніше, вони починають помилятися. Що ми повинні зробити? Ми повинні там, де потрібно, вчепитися, гризтися, не дати їм можливості організовувати атаки. Через не можу. У нас дуже сильна група атаки, у нас є Кислінський, у нас є пацани, зараз Саня вийде. Ми можемо знайти свої моменти. Ви розумієте це? Дуже дорого. Дементьєв, Полінок, красавці, зберігають м'яч, організовують атаки. Андрюха теж стараєшся, але є брак. Коли нема браку, ми зразу виходимо, будуть кутові, будуть штрафні. Кислий знайде епізод. Головне йому допомогти, Чадік, встигнути. Зрозуміло? Чумік, ліва ножка, використай її передачу. Добре, в швидкості переваги немає. Я хочу від тебе побачити передачу в Кислого в зони. Чадік повинен дальню закривати. Полінок, ти зробиш.